MOUZ гратимуть на власному LAN-турнірі. Організація зробила неординарний крок і запросила всіх охочих вживу подивитися на гру команди. Дійство відбуватиметься в офісі організації, де фанати зможуть на трибунах вболівати за улюблену команду. Саме в такій атмосфері пройде гра Маузів проти O G в рамках онлайн-кваліфікації до основної частини BlastBounty Season два. А я нагадую, що Маузи є чинною топ два командою в світі, і це не мішає їм створити справжнє свято для любителів Counter-Strike свого міста. Для мене така подія показує, наскільки організація піклується про своїх фанатів, адже більшість сучасних турнірів проводять закриті кваліфікації або все відбувається онлайн. Єдине, що залишається глядачам, збиратись невеликими компаніями і дивитись матчі на своїх гаджетах чи в кращому випадку на телевізорах. А тут вам і трибуни, і атмосфера, і гравці в декількох метрах від вас, які прямо зараз роблять історію нашої улюбленої гри. На мою думку, Маузи справжні красені і зайчики-горобчики. Такий досвід можна порівняти з відкритими спарингами боксерів, коли фанати мають змогу прийти в зал, де спарингує умовний Усик, і подивитися на роботу свого кумира. Сподіваюся, що Маузи будуть першопроходцями і в подальшому їхній досвід переймуть інші колективи, даруючи фанатам незабутні емоції навіть на онлайнових кваліфікаціях до великих турнірів.